Всім доброго і мирного дня! В сьогоднішньому відео розповім, які саме сорти помідорів буду висівати в новому сезоні. Почну з червоних круглих. Насіння цих помідорів, які буду висівати, зібране мною власноруч. Є такі сорти, які вирощую роками. Подобаються смаки, врожайність і стійкість. І ось маємо перший сорт київські ранні, салатні помідори. Детермінантні, висота куща вісімдесят сантиметрів, картопляне листя, міцне стебло. Самі плоди в них круглі, червоні, вагою від вісімдесяти до ста двадцяти грам, з тонкою шкіркою. І на смак вони солодкі з незначною кислинкою. Чудово підходять для споживання в свіжому вигляді, а також для переробки на сік і на томат. Ці помідори для тих, хто не має часу підживляти, підливати. Вони ростуть у висоту від шістдесяти сантиметрів до метра. Бажано їх формувати у три стебла. Помідори настільки стійкі, у відкритому ґрунті з однією підживкою і, можливо, з двома обробками від фітофтори, плюс витримали спеку і ще й порадували гарним врожаєм. Такі от красиві всі помідорчики, на яких немає ніяких жовтих плечиків, тріщин, гарненькі такі собі кругленькі плодики. Вага плоду може бути від ста двадцяти до ста п'ятдесяти грам. Гарний червоний колір, шкірка щільна і, головне, приємний смак з незначною кислинкою. Я їх вирощувала перший рік і дуже задоволена, і буду на наступний рік теж вирощувати. Сподобався сорт «Снігова казка», низькорослий кущ до п'ятдесяти сантиметрів, кущ, який не потрібно формувати. На ньому зав'язується до тридцяти плодів, в яких дружнє достигання. Сам сорт скоростиглий, від сходів до повного дозрівання проходить сто - сто п'ять днів. Помідорчики спочатку молочно-білі, потім стають помаранчеві і нарешті червоніють. І вага одного помідора може бути шістдесят-сімдесят грам. Смак солодкий з приємною кислинкою. Далі розглянемо малинові плоди. І на першому місці в мене рожевий фламінго, середньоранній сорт. Але по всіх характеристиках, яким має бути рожевий фламінго, а саме з плодами сливоподібної форми, то в мене, напевне, пересорт, бо мої рожеві фламінго малинові круглі. Але цей сорт мені дуже подобається. Врожайний, стійкий, сам кущ індетермінантний, росте в висоту метр двадцять, навіть метр сорок, листя картопляне, самі плоди великі, круглі, маса двісті-триста грам, без зеленої плями біля плодоніжки, смачні, солодкі, з незначною кислинкою.
Наступний малиновий сорт – це биче серце, середньоранній, висота куща вісімдесят або один метр, теж має картопляне листя, плоди виростають вагою сто двадцять — сто тридцять грам, смачні, солодкі, з незначною такою маленькою кислинкою, ну і тонкою шкіркою. Мої улюблені сорти жовтих помідорів – це хурма, топ-модель і царська гілка. Розглянемо хурму. Хурма – це детермінантний сорт, росте в висоту метр, метр двадцять, стійкий до захворювань і не схильний до розтріскування. Він формує велику кількість зав'язей і в нього тривалий період плодоношення. Якщо зважити плоди, то можуть сто п'ятдесят грам важити, а буває навіть і двісті п'ятдесят. Форма в них округла і золотисто-оранжевий колір. Прекрасні смакові якості, м'ясисті, соковиті, пружні, володіють низьким вмістом органічних кислот. І красиві, і корисні. Топ-модель – це детермінантний врожайний сорт середньораннього терміну дозрівання. Помідор, який не тріскає, не має плям, не має вершинної гнилі, прекрасно зав'язує плоди. І росте він в мене в відкритому ґрунті, дає досить прекрасний врожай, ще й стійкий до різних погодних умов і до захворювань. Ну як не посадити такий чудовий сорт? Третій, досить такий цікавий сорт – царська гілка. Це сорт, який виросте в кожного, особливо в відкритому ґрунті, і навіть тих, хто не має часу дуже доглядати за помідорами. Ранньостиглий, витримає і посуху, і дощі, і ще й зародить рясно помідорами, і досить стійкий до фітофтори. Сам кущ росте у висоту шістдесят-сімдесят сантиметрів, слід формувати у три стебла. Кущ досить компактний. У нього проявляється раннє і дружнє достигання плодів, які круглі, вага може бути сто — сто двадцять грам. Шкірка досить міцна, тому і не тріскає, а це дуже важливо, бо помідор має гарний вигляд і прекрасно транспортується. А колір яскраво помаранчевий і смак чудовий, з фруктовим ароматом. Дуже мені сподобався і головне, що дуже витривалий, а це важливо. Четвертий сорт жовтих помідорів – колядник, дуже високоврожайний, пізній сорт, який виростає у висоту метр сорок, метр шістдесят, плодоносить кистями по шість, по вісім помідорів. Вага плодів може бути сто — сто десять грам. Досить такі симпатичні плодики, щільні, округлі, жовто-помаранчеві. Так дивишся на них, вони такі жовтенькі, а розрізаєш всередині оранжевого кольору і без стержня. Дуже смачні, з фруктовим ароматом.
Дозрівають і не тріскають. Рекомендую собі розводити і садити такий сорт. Поряд з червоними, малиновими і жовтими помідорами вирощую шоколадні. Один із сортів – чорний принц, середньопізній сорт, індетермінатний кущ, який росте у висоту метр п'ятдесят, метр шістдесят і формує великі плоди вагою двісті — двісті двадцять грам. Плоди плоскоокруглі, темно-бордового кольору. При правильному догляді з одного куща можна зібрати до трьох кілограмів помідорів. Самі помідори солодкі, м'ясисті. Єдиний мінус цих помідорів, що вони погано зберігаються і погано транспортуються, тому що в них тоненька шкірка. Але вони чудово підходять для споживання у свіжому вигляді, а саме для салатів. Тому саджу їх декілька кущів для того, щоб був різновид різних помідорів. Другий сорт шоколадних помідорів Бандаберг Рамбол, середньоспілий сорт, який досить врожайний. Кущ росте у висоту вісімдесят сантиметрів, має картопляне листя, міцне стебло, плоди вагою вісімдесят, дев'яносто, сто грам, круглі з цегляним відтінком, а всередині темні шоколадні, щільні, м'ясисті, смачні, соковиті, з фруктовою кислинкою. Перший рік, коли я його вирощувала, формувала одне стебло і тому не зібрала належного врожаю. Тому по рекомендаціях його можна формувати у три стебло, він гарно буде загружений помідорами і зберемо набагато більший врожай. Сорт невимогливий, тому його можна сміливо вирощувати як і в теплицях, так і в відкритому ґрунті. Ось такий перелік салатних помідорів, які вже випробувані і буду висівати в новому сезоні. Всім дякую за перегляд, можливо, хтось порекомендує свої сорти. Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!